Які часи, таке дозвілля. Війна змінила захоплення маленьких українців. Тепер замість традиційних ремесел та малювання дітлахи віддають перевагу справі, яка здатна наблизити перемогу України у війні. Що це? Поцікавилися ми та вже готові розповісти з перших вуст. Сконструювати міні-мрію чи створити ракету, яка здатна пролетіти до сотні метрів у висоту. Таке дозвілля на час зимових канікул користується шаленою популярністю цього року серед юних франківців. Принаймні про це розповідають у позашкільних освітніх закладах, де на час зимових канікул не було відбою від малих відвідувачів.
У наших міських дітей канікули, і вони видалися цього року досить довготривалими. І щоб якось урізноманітнити їхнє дозвілля, на базі нашого закладу запрацювала зимова школа кожного дня з одинадцятої до п'ятнадцятої години. Тут у нас представлені різноманітні гурткові заняття, переважно науково-технічного напрямку, а також у нас працюють і гуртки і художньо-технічного напрямку. З науково-технічного напрямку у нас працюють гуртки ракетомоделювання, авіамоделювання, три де-моделювання, початково-технічного моделювання. Специфіка нашого закладу полягає в тому, що у нас працюють як гуртки на базі нашого закладу безпосередньо, які охоплюють понад триста п'ятдесят дітей безпосередньо тут в закладі. А також у нас працюють гуртки на базі інших закладів міста. І загалом охоплено десь понад тисячу двісті дітей. Із відкриттям зимової школи дітей, звичайно, у нас побільшало. За останній рік, ну, у нас відкрилося, скажімо так, у нас три де-моделювання так більше вже стало, більш широко. Ну, такі художньо-технічного більше досить цікавляться, тому що більше йдуть дівчатка, і дівчатка хочуть такого більш художньо-технічного напрямку, не більше технічного. Але сподіваємося, що зараз, ну, от зараз дуже е, такий інтерес проявився до ракетомоделювання, до авіамоделювання. Якщо колись на початку там війни, то ми навіть не знали, що це викладати ракети стоять отут у вікнах, а тепер навпаки, це проявило інтерес більше дітей. У нас виготовляють от, на гуртку радіоконструювання, у нас цікавий керівник гуртка, він досить проводить таку цікаву роботу, вони виготовляють, наприклад, дрони.
Нам одразу розпочинають екскурсію закладом.
У нас багато різнопланових гуртків. Тут у нас займаються діти із радіоконструювання, три де-моделювання. Поряд лабораторія із авіамоделювання, де у нас справжній аншлаг цього року. І наверху у нас займаються дітки, у нас лабораторія із ракетомоделювання.
Загалом лише у цих стінах пропонують більше двох десятків безкоштовних гуртків на будь-яку тематику. Та найбільшою популярністю серед франківських школярів користуються ті, що пов'язані з авіаконструюванням.
Справжній аншлаг збирає гурток із ракетомоделювання. У класі жодного вільного місця. Керівник Роман Лучин заледве дає собі раду, бо на заняття записалося вже вдвічі більше дітей, ніж було досі. Серед них здебільшого дівчата.
Просто думали, ну прийде там п'ятеро, шестеро, сьомеро, ну десять дітей. А коли їх приходить до двадцяти чоловік і різного віку, розумієте, як і то, і ті, які займалися вже два-три роки, вони хочуть, ну, вміють це робити. А маленький хоче, я хочу то вже і сьогодні. Розумієте, це для нас трошки, ну, розумієте, бо є певна технологія зробити моделі, є, ну, різні. Я сам математик-фізик по спеціальності, і виключили креслення. Це дуже багато, бо дитина має образне це, і їй дуже тяжко, розумієте? А в цьому дитина навчиться, як це зробити, як ту модель. Вона має просто уявне зображення про цю модель. І вона бачить ту траєкторію, як вона летить. Багато вони є дітей, які проявляються, навіть є такі діти, що вони навіть не знали цього, і приходять, розумієте, вже в такому десь у шостому, сьомому класі, для, і ці діти проявляють дуже багато, знаєте, такої цікавості. Дуже почали йти на гурток, особливо дівчата. Вони хочуть робити моделі ракет, розумієте, це в них така є. І кожна дівчинка хоче додому принести ракету. Не знаю, чи це символ, і розмалювати її жовто-синім, знаєте, кольором, щоб показати. Ну, та якби, ну, засіб, щоб допомогти нашим воїнам. Я бачу майбутнє тому, що я займаюся професійно, розумієте, із таких маленьких дітей, ну, першого класу, які оці, до речі, дівчата прийшли сьогодні перший раз, вони вже, бачите, вирізають шаттл, ну, під буран, ракетоносій, розумієте, вони вже хочуть це робити. Це дитина ніколи вона тим не займалася, вона сказала, я хочу це зробити. Подивилася. От я вам кажу, і це потенціал. З того вони, діти, почнуть серйозно займатися і задумуватися. Ну, половина з них може не займатися цим, ну, але більшість, які хочуть допомогти нам і країні. За той рік от зробили були модель, величезну модель. Правда, ми її не запустили, цю модель, бо нема дозволу, розумієте, бо заборонено всяке це. Але я думаю, що з перемогою ми цю модель запустимо і вона відкриється так, як е, з нашим прапором. Розумієте, всередині замість цього це буде наш український прапор.
Побільше дітей, так я розумію, це наскільки, наприклад, там, якщо брати там половина?
Так, побільше, так, дітей поч... Ну, в середньому були самі хлопці, була одна, одна-дві дівчинки, розумієте, це, а зараз більше ходить дівчат, і починаючи з такого підліткового віку, починаючи шість, сім, вісім років.
Роман Лучин каже, найпростіший взірець ракети під силу зробити кожному, навіть новачкам.
Покажу вам простеньку модель ракети. Ось беру просту. Це є простенька дитяча модель ракети, ну, з простого паперу. В основному, щоб папір був гладкий. Е, ракета запускається з стартової установки, яка має тут, ну, двигун спеціальний. Ну, вона запускає догори ракету, ракета відкривається і на, як кажуть, на засіб або на парашуті вона спускається вниз. Також є моделі, які мають ось такі ленточки.
Також вона може на такий вантус. Для більш складніші моделі вони вже є матеріал більш досконаліший. Це, це вже є пластмаса, спеціальна пластмаса.
Та є серед дівчат і досвідчені автори ракет, як от шестикласниця Марія. Вона у цьому колективі старожил. Дівчинка цікавиться ракетомоделюванням вже шість років. Нині має чим похвалитися. Остання з її розробок здатна здолати висоту у сто метрів. Щоправда, через війну поки що так і не зуміла її випробувати.
Це моя двоступенева ракета, яку я зробила в недавньому часі. Вона літає. При, при, при польоті вона, одна частина відкривається і летить далі, а друга опускається вниз.
Створювати свої моделі, щоправда, не ракет, а літаків, мріє і Назар, тому й записався на гурток авіамоделювання. Сьогодні його перше заняття.
Мені інтересно вивчати будову літака і його аеродинаміку. Це інтересно робити всякі нові літаки, які ще ніхто ніколи ще не придумував. Я хочу зробити такий літак, який випускав за раз приблизно десять ракет.
За столом поруч чотирикласник Андрій, який відвідує заняття вже кілька тижнів. За цей час освоїв дві моделі літаків. Зараз працює над третім взірцем.
Я був зробив фантом, як нас робить ось тут е, Назар. Е, я зробив таку чайку був. М, е, Вона гарно літає. Е, і ну, ро- роблю зараз такий в- великий літак, малий планер. Він дуже гарно літає, бо бачив, що в інших він гарно літає. Надіюсь, і в мене так буде.
Діти приходять вже з якимись ідеями і хочуть їх втілити, ну, в літаках, в моделях, які літають. Значить, ми займаємося, ми трошки вивчаємо поверхнево так основи аеродинаміки, матеріалознавство, також користуватися простими інструментами. Діти приймають участь в змаганнях міських, обласних, всеукраїнських, в конкурсах, виставках. Ну і їздимо ми такі літні табори, теж там відпочиваємо, запускаємо літаки. Основна наша мета – це радіокеровані, дистанційно керовані моделі літаків, які керуються за допомогою радіохвиль. Ну, це діти не першого, не, ну, це десь третього року занять.
Загалом в лабораторії авіамоделювання створюють літаки від найпростіших моделей до керованих дронів-розвідників. Однак такі взірці під силу створити досвідченим школярам, які кілька років освоюють цю справу. Керівник лабораторії одразу демонструє радіокерований планер, який здатний пролетіти добрий кілометр. Це одна з останніх розробок його учнів.
Це планер на час польоту. Він затягується з такою, такий є гумовий старт.
От, він вистрілюється вверх, і коли злітає оцей стартер, як це правильно, буксир оцей, то ну і тут стабілізатори. Це учні разом з керівником робили, ну це вже учні старші. Апаратура, якою ми користуємося, вона там десь приблизно на кілометр працює, але ви на кілометр не побачите. Тому є, ми ставимо на літаки камеру і на комп'ютері, ну, вже бачимо, як він летить. Там на комп'ютері місце знаходження, швидкість, висота, може бути температура за бортом. Ну це вже такий дрон-безпілотник. Перший безпілотник ми зробили на війну ще в п'ятнадцятому році. У нас був потужний спонсор.
До речі, щодня лише у цей центр навідується добра сотня франківських школярів, а це один з десяти закладів, де дітям на час канікул пропонували цікаве дозвілля.
Ми протягом зимових канікул, січень-лютий, вирішили все ж таки зайняти чимось дітей. Та? І долучили позашкілля, у нас в кожному мікрорайоні міста є позашкільний гурток. Пропрацювали графік роботи з восьмої ранку до вечора, для того, щоб дитина обрала собі кращий час і прийшла на навчання або на, на дозвілля. Ці гуртки повністю безкоштовні, батьки не платили жодної гривні за відвідування гуртків. Таким чином, майже чотири тисячі чоловік, від, дітей відвідували ці гуртки. Десь більше, десь менше, в середньому кожен гурток прийняв у себе від трьохсот до чотирьохсот діток. Будь-який мікрорайон міста, різноманітні, чи то спортивні, чи художні, мистецькі якісь направлення, навіть підготовка до З Н О, авіамоделювання, три де друк, соціальні мережі. Всі-всі елементи життя ми охопили і запропонували діткам спробувати себе в тій чи іншій сфері. Ми протягом минулого року не зупинялися, організовували літні табори, трошки трансформовані, адже не мали права проводити такі повноцінні літні табори, організовували літні школи, ну і таким чином перетрансформувались на зимові школи. Завдання постійно працювати і охоплювати всіх дітей, їхнє дозвілля.